Стрітворкаут знову у Новій Каховці. Вже втретє серед дворових спортсменів у місті було проведено відкриту першість Херсонщини. Хто з залізом на ти продемонстрували учасники з Каховки, Херсона, Нової Каховки та Червоного Маяка. Зважаючи на доволі спекотну погоду та малу кількість учасників, змагання провели на непоганому рівні. На відміну від торішніх, цього року організатори істотно завищили вимоги до спортсменів-любителів, брали приклад з рівня національних та міжнародних стартів. Змагання поділили на два етапи. Спочатку визначили кращих у силових дисциплінах, потім взялись обласні рекорди встановлювати. Тут тобі виходи силою на обидві руки, утримання переднього вису і горизонту на час, підтягування на одній руці із вагою в тридцять два кілограми, віджимання на брусах плюс сорок вісім кілограмів. Тобто вправи не для слабких. Та про слабкість тут і мови не було. Порівняно з минулим роком рівень турнікменів, як називають себе хлопці, істотно виріс. З невеликим відривом від свого земляка до першої позиції дістався новокаховчанин Олексій Лапін, срібло у Дениса Юрченка. Ну а третя сходинка у представника від Херсона Святослава Глущенка. Неслабкий рівень показала слабка стать. У підтягуванні на поперечині і у віджиманні лежачи не було рівних Тетяні Чепкій та Єлизаветі Бабіч. Не залишились осторонь і глядачі, сперечались у стисканні кистьового еспандера, вагове зусилля якого становило вісімдесят вісім кілограмів. Не устояв і разом з Федором Чепким став переможцем директор обласного центру «Спорт для всіх» Сергій Ротонос. Наступна зустріч воркаутерів очікується вже наступного року.